Дуже гарний одяг, який я купила перший день завозу на секонді. Стримана та вишукана сукня в чорному кольорі. Вона плісирована, нова з картонною біркою та збоку має розріз. По бірці S, але більше мірить на ML, дивіться замір. До сукні гарно підійде ось такий металевий пояс золотистого кольору. Він новий, повністю регулюється та має захисну плівку. Підійде від S до M. Красива сукня міді шоколадного кольору від бренду PLT. Матеріал рубчик, вона йде з оголеними плечиками, розмір не вказано, орієнтовно це S. Наступний це штани білого кольору на високій посадці. Тут вільного крою по бокам має декоративні золотисті гудзики, розмір S. Шикарна блуза такого пудрового відтінку від бренду Zara. Вона добре розтягується, має об'ємні рукава та йде в розмірі S. Наступний це корсетний топ з чашками в чорному кольорі. Має вставки сітки і кісточки, розмір 75B. Наступна ось така оксамитова сорочка для сна в чорному кольорі. Має золотистий принт в зірочки та защіпнується спереду на гудзики. Розмір S. Та останнє це атласний топ в розмірі М. Він ззаду на резинці, бретелі регулюються без кісточок та поролону. На сьогодні все, всіх цілую.